За новим і старим календарями. Коли відзначатимуть Великдень та Великий піст у дві тисячі двадцять четвертому році. Великдень завжди відзначається як одне з найважливіших релігійних свят для українців. Однак ця святкова подія є перехідним святом, що означає, що його дата змінюється щороку. Єдине, що не змінюється з року в рік, те, що це завжди неділя. Важливо зауважити, що перехід Православної церкви України П Ц У та Української греко-католицької церкви У Г К Ц на новоюліанський календар не має жодного впливу на святкування Великодня. Ось чому православні християни визначають дату Світлого Христового Воскресіння інакше, ніж католики. Таким чином, у дві тисячі двадцять четвертому році православні християни в Україні відзначатимуть Великдень п'ятого травня, тоді як католики святкуватимуть його тридцять першого березня. Це створює різницю в тривалості понад місяць. Чому така значуща відмінність? Все зводиться до використання різних методів обчислення дати Великодня католиками і православними християнами. Причина полягає в використанні різних версій Пасхалії. Тому за юліанським і новоюліанським календарем можливі дати Великодня від четвертого квітня до восьмого травня. Однак православна церква використовує розрахунок, заснований на весняному рівноденні, тому Великдень за православним календарем не може настати раніше четвертого квітня. Правила обчислення дня, коли святкувати Великдень, було визначено в трьох столітті Олександрійською церквою. Якого числа буде Великдень у дві тисячі двадцять четвертому році, визначалося за тим же старим методом. По-перше, святими отцями було суворо вирішено, що християнський Великдень має святкуватися тільки після єврейського. По-друге, святкувати світлий день необхідно обов'язково в першу неділю після повного місяця. По-третє, Великдень не може настати раніше, ніж весняне рівнодення. І четвертий принцип – Великдень не може святкуватися пізніше двадцять п'ятого квітня, восьмого травня за григоріанським календарем. Коли Великий піст дві тисячі двадцять чотири. У дві тисячі двадцять четвертому році Великий піст, який передує Великодню, розпався вісімнадцятого березня і завершиться четвертого травня. Цей період триває п'ятдесят днів і віряни проводять його в режимі посту з метою духовного та фізичного очищення перед святом Великодня. Найсуворішим періодом Великого посту є останній тиждень, який відомий як Страсна седмиця і завершується четвертого травня. Після Великодня протягом першого тижня не рекомендується влаштовувати весілля та весільні обряди, щоб уникнути порушення особливого священного періоду. Чому ми фарбуємо яйця? Поширені різноманітні легенди, які розповідають, відколи почали фарбувати яйця до Великодня.
Ось деякі з них. Згідно з першою легендою, яка згадується у грецьких рукописах Ха століття, Марія Магдалина прийшла до римського імператора Тіберія зі звісткою про Воскресіння Христа і подала йому яйця в якості подарунка. Імператор не повірив, що Ісус воскрес, і промовив: скоріше це яйце стане червоним, ніж буде можливим воскресіння з мертвих. І тут у всіх на очах яйце почервоніло. Ще одна легенда з Гуцульщини, записана Іваном Франком, оповідає, що коли Ісуса схопили, Марія хотіла вмовити Пілата відпустити його. Вона цілу ніч робила писанки і крашанки, щоб зробити йому підношення. На ранок понесла їх у кошику Пілату, прохаючи, щоб він помилував її сина. Проте Пілат відповів, що тепер все даремно, бо його вже вбили. Почувши це, Марія зомліла, кошик впав на землю, а писанки покотилися по всьому світу. Чому печуть паски? Другим головним атрибутом Великодня є паска. У християнстві вона символізує незриму присутність Ісуса. Церковний хліб циліндричної форми, який випікається в церкві в переддень Великодня, називається артос квасний хліб. Випікання домашньої паски – це продовження цієї церковної традиції, процес приготування вважався сакральним. Нерідко господині виганяли всіх із хати, щоб ніхто не кричав під час замішування і підняття тіста. Посадивши хліб у піч, жінки підстрибували, щоб паска була вищою, а також намагалися не сідати, щоб тісто не осіло. Інколи для того, щоб витягнути вдалу паску, доводилося розбирати піч. Паски сприймали як проекцію людини. Відомі ворожіння, коли по тому, як паска піднялася, пророкували життя родини. Крихти пасок закопували на городі чи в полі для кращого врожаю або віддавали тваринам. Викидати їх, як і шкаралупи, було заборонено. Пост. Скриптум. Пан Yuri Fob Ruso вітає з прийдешним світлим святом Пасхи всіх добрих людей. Далі буде.